Таке враження, ніби я повернувся з якогось ретріту, який складався тільки з робота, дім, робота, дім, робота, дім, і в перервах між цим я старався виспатись. Тим не менше, я дуже щасливий, що я сьогодні знаходжусь тут, знімаю для вас цей відос. У мене стільки інсайтів сталося, якими хочеться з вами поділитись. Але, на жаль, якщо я почну про все розповідати, то ми з вами просто не впишемося в ютубний час. Так що давайте все дозовно. Кому не цікаво, можете перегортати, да, всі тайм-коди у нас в інфобоксі. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, послухайте про те, як я насправді зрозумів, що у мене є психологічна травма з приводу свинячих вушок. А вам не почулось? Вона почалася, знаєте, ще задовго до мого більш такого свідомого життя. Ще десь в садочку. А, мабуть, це була якась підготовча група, знаєте, коли діти вже не граються, ну ще не вчаться, але займаються цими різними каліграфічними моментами, там виписуючи гарно букви, оці всі в цілому літери, вивчають алфавіт більш так <laughs> поглиблено, так, якщо так можна сказати. Цифри всі це, всі ці виписують. І ми потім здавали ці виховательниці, вчительці, да, свої зошити на перевірку. Вона потім так ходила з ними. Подивіться на цю показову роботу. Наскільки гарно тут виписана буква А. Як гарно виписане тут число шістдесят дев'ять. Це просто неймовірно. І там доходить вже черга, власне, до якогось зошита, знаєте, який чисто візуально пройшов афганську війну. Люба використана туалетна бумага поруч з ним виглядала, знаєте, як якийсь шедевр. От і вона бере його так. Подивіться на це. Ви знаєте, за всі свої п'ятнадцять років роботи в цьому закладі такого жаху і катастрофи я ще ніколи не бачила. Ну, по-перше, як курка лапою писано. По-друге, що це таке? Це соплі чи що, це помідор, таке враження, ніби хтось їв над цим зошитом. Все чорнило якесь розтерте потекло. А це що? А там, коротше, кутики цього зошиту, да, вони були геть аж так от загорнуті, тупо в трубочку. Загорнуто було навіть тут. Я не знаю, як так можна було умудритися. А це що таке? Це якісь свинячі вушка? І така ходить по, по всьому класові, по всім рядам, показує все це дітям. Я такий думаю, ну, да, думаю, ну, навряд чи це мій зошит. Ну, я ж, ну, звісно, я халтурю, ну, не настільки, да. Всі там лахають, всім смішно. От і вона підходить до мене, і я бачу, що тут на полях намальовані а, сердечка і зірочки, які я малював. Я зрозумів, що це мій зошит. І вона така підходить до мене, е, на, дивись. Е, не, це твій. Як собаці мені її кинула з таким, не.
Знаєте, ще на той час, до цього моменту, ще так зневажливо до мене ніхто не ставився. Я розумію, що я дитина і там, а сказати нічого не можу, отпору ніякого не дам, но, ну, как би, you know, це було максимально, а, знаєте, непрофесійно з її позиції як вихователя. Плюс тим самим вона могла спровокувати ще більш якийсь певний булінг в мою сторону, наприклад. Да? Діти і так доволі жорстокі, а ще коли якийсь дорослий, типу, там починає а, якби підкидати дров в цей костер, ну діти ж ведуться, і, ну, і починається оця от шлак, так скажем. Я в шоці. Ну, це нічого. Потім мене якось залишали на ніч в одній сім'ї свінгерів. Жартую. А от і в них а, дочка і син, брат і сестра, да? А от, і вони дуже любили свинячі вушка. Сирі їсти. А, і знаєте, такий момент, коли от там на столі з'являлися ці, ця свіжина, так скажем, о боже, кошмар. <laughs> Вони бігали з ними, трясли їх, їли, хрустіли, і такі, ти не хочеш свинячі вушка, не хочеш свинячі вушка. І отако от мені махали перед ними, от, но, перед носом. Да? Ну, по-перше, дуже неприємний запах. По-друге, на смак я не розумію, як можна це їсти. А от і ще в цей момент вони чогось дуже любили крутити мені от вуха. Свинячі вушка, свинячі. Вони не знали про цю всю ситуацію з цим зошитом, ми взагалі разом не вчилися, но, но в цілому я не знаю. Це якась катастрофа. І у мене, коли я чую словосочетання, да, свиняче вушка, починається просто от, пена з рота, якийсь епілептичний напад, мені аж погано і дурно стає від цього всього. Це катастрофа. Прикиньте, наскільки я травмований, я сам в шоці. So, всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum. <laughs> І ми тут обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас з вами такий певний нюанс. Я для вас підготував таку підбірочку анімалістичних ароматів на прохолодний період року. А, в більших, в більшому своєму випадку ці аромати перекликаються з нотою шкіри. Тому я думаю, що в першу чергу ці аромати будуть а, до вподоби чоловікам. Так? Або ж, ну, якщо ви така, знаєте, жінка з характером і ставитесь до парфумерії не як просто до ароматних водичок, а як до мистецтва, я думаю, що в принципі ці аромати теж можуть бути вам цікавими. І перший аромат у нас це аромат під назвою Âme Fauve від бренду Haeri. Да? У мене лапки. Тепер не в теорії, а навіть буквально. А, аромат Âme Fauve у нас це аромат, знаєте, який от не просто звучить, він буквально панує над вами і над всіма оточуючими. А він створює навколо, в принципі, свого носія таку ауру впевненості, якогось хижого спокою і брутальної домінантності.
А, в принципі, його можна було б, знаєте, от характер порівняти з якимось певним звіром, який не визнає своєї якоїсь такої певної слабкості і контролює всю територію одним лише своїм поглядом. Приблизно ось так от. З перших секунд, насправді, це дуже потужний удар брудного уду. Настільки брудного, що, мабуть, це найбрудніший удовий аромат в моїй колекції. А я, в принципі, уд обожнюю. Він доволі глибокий, він смолистий, він трішечки землистий, з такою, знаєте, тінню розкладання, так? І саме це от формує таку його свого роду хижу і непокірну енергетику. Він одразу дає зрозуміти, в принципі, що це аромат не для несміливих, це, от, власне, для тих, хто не шукає щось просто приємне, щось просто аби пахніло. А, це серйозна історія. В серці у нас бистренько, бистренько, швиденько, так, до цього уду приєднується шкіра. Вона груба, вона темна, вона така, знаєте, майже бойова. Це нібито якесь таке потерте сідло, або, скоріше, якісь такі, можливо, певні обладунки, які пройшли не одну війну. Дуже анімалістичні ноти цього аромату додають такого, знаєте, хижого, сирого магнетизму. Це дикість, яка от не маскується, а навпаки, просто гордо виступає вперед. Неймовірно круто. Це про якусь природню силу, про якісь інстинкти, про якусь справжність. Він є неймовірно теж димний свого роду. Тобто тут є у нас ладан в піраміді, і це створює такий а, вишуканий, знову ж таки, момент димності, який от нагадує оці от певні якісь старі, знаєте, ритуали, які от десь там от асоціативно у тебе прорізаються а, в пам'яті, в мозку. Дуже такий туманний, густий, майже містичний у нього вайб за рахунок цього. При цьому амбра теж тут є доволі таки відчутна. Вона свого роду закриває всю цю композицію, огортає її в свій кокон. А вона нібито сяє зсередини самої шкіри носія. Це от підсилює, знову ж таки, присутність цієї дикості в просторі а, і навколо вас. Дуже гарно. Стосовно технічних його характеристик, то це надпотужно. Це виражений об'ємний шлейф, він є доволі тягучим. А чути цей аромат буквально аж за декілька метрів. У нього дуже крута стійкість. Це буквально звучить понад добу на вашій шкірі, на одязі просто декілька тижнів. Дифузність заповнює собою весь простір. Це не повсякденний аромат, це не парфум на роботу. Він не є універсальним на всі випадки життя. Це от дійсно зброя, аромат маніфест, знаєте, для тих, хто от не боїться якоїсь певної різкості, дикості, так, якоїсь справжньої сили. Це от для тих, хто хоче заявити, що я увійшов.
Прозвучало двояко. А от, тому для тих, хто не знайомий з цим тигром, я от дійсно закликаю вас з ним познайомитись. Боже, я війшов, серйозно. Наступний наш аромат – це аромат від бренду мною палко кохано. Аромат від бренду Alexandre.J під назвою Argentic. Аромат дві тисячі п'ятнадцятого року в напрямку деревинні ароматичні. Дуже гарний флакон, такий, знаєте, монолітно-сталевий. Дуже круто. Це аромат, який захоплює собою просто з першого вдиху. Він є дуже холодним. Він є просто надзвичайно стильним і настільки гарно зібраним, знаєте, що в принципі вирізняється серед інших ароматів в даному напрямку. А серце цього аромату – це кедр. Кедровий кедр на кедрі поганяє, і вся композиція в цілому будується навколо кедру. Це прям такий свіжий спил дерева, да, на який навіяло снігу. І цей сніг трішечки підтав під сонцем і навіть перетворився в певний такий, знаєте, льот. Да? Дуже гарно. Анімалістичні ноти теж тут присутні, тим не менше вони не солюють, вони скоріше як така от легка тінь цього дерева. Дуже гарно. А власне це і додає такої певної багатошаровості і глибини цьому ароматі. Звучить доволі нішово. А, при цьому за рахунок цих от анімалістичних нот, знову ж таки, да, присутнє певне відчуття живого тепла в цьому ароматі. Тобто, незважаючи на те, що він все рівно є холодним, ти відчуваєш якусь таку нібито, нібито теплу шорстку якоїсь тваринки, да, яка сидить, можливо, на цьому кедрі. От приблизно так. На чоловічій шкірі він розкривається, знову ж таки, доволі бездоганно, надає таку свого роду стриману брутальність, впевненість, відчуття якоїсь такої тихої сили, да, яка не потребує, в принципі, якихось от гучних слів. Аромат працює на вас, додає, знову ж таки, статусності і якоїсь певної виразності. Стосовно технічних його характеристик, то хочу сказати, що на шкірі це сидить просто півтора дня, на тканині просто до прання, шлейф у нього густий, впізнаваний, при цьому з доволі таки красивою, помірною дифузією. В спеку це звучить більш анімалістично і щільно, тому, знову ж таки, мені здається, що його стихія – це прохолодні якісь такі періоди року. Це саме тоді оце от дерево, воно розкривається якось більш так чистіше і виразніше. Якщо не знаєте нічого про цей аромат, вперше про нього чуєте, то ви просто зобов'язані з ним познайомитись. Але, знову ж, купівля повноцінного флакону тільки по попередньому затесту, це сто відсотків. Наступний аромат у нас це, знову ж таки, мій один з найулюбленіших брендів, бренд Franck Boclet, аромат під назвою Just. Просто аромат випуску дві тисячі дев'ятнадцятого а, в напрямку східні.
<clears throat> Це, знаєте, це той аромат, про який можна сказати, стара школа на новий лад. От приблизно ось так от. Багатошаровий, глибокий, вражаючи просто монолітний. Знаєш, мені здається, це наймонолітніший аромат в моїй колекції. Звучить мега круто, мега одноакордово. Тут немає якихось різких переходів, якихось таких от чітких граней, да? А от що нібито стирчать з якоїсь цієї певної композиції. Кожен компонент, кожна якась така нотка, вона настільки вплетена майстерно, що це звучання ну, монолітне, ну дуже округле. В центрі композиції все рівно анімаліка. А, він дуже анімалістичний. А, за анімаліку тут відповідає нота цивети і той же самий касторіум. Я більше з цього всього відчуваю саме цивету. Я думаю, що от вона тут дійсно все ж таки більш солююча. При цьому вона не агресивна, вона більш така, знаєте, м'яко присутня, вона доволі тепла, вона тягуча, вона щільна, але вона жива. Вона додає цьому аромату, знаєте, такої певної вінтажної шляхетності, за, за що ми, власне, і любимо оці от наші такі старі класичні французькі парфуми. От приблизно так. Квітковий блок, в принципі, ну, скоріше тут як така, знаєте, архітектурна опора, да? Щось вичленити певне звідси я не можу, якусь певну квітку. Ну хіба що, можливо, якісь такі іланг-іланги, то він такий доволі сухий у вигляді якоїсь певної ікебани. І все рівно, якщо тут всі ці квіти є, то це якийсь загальний блок, загальний букет, який все рівно утопає в цих от смолах, в цих бальзамах, в маслах. Це все доволі тепло, пряно. Пряність тут теж якась така доволі загальна, але знову ж, з пряності я вже тут більше відчуваю ту ж саму гвоздику. Вона тут скоріше дає відчуття якогось такого, знаєте, ретро-нальоту. Але знову ж, це не мінорний якийсь аромат, плакати від нього не хочеться. За настроєм він сам по собі є таким доволі теплим, добрим, я би навіть сказав. А от цитруси на старті у нас тримаються насправді тут довше, ніж зазвичай в будь-якихось, в принципі, таких ароматах, тому що розкриття у нього неймовірно довге. Це годин чотири-п'ять, а то і шість, можливо, якщо на холодній шкірі, то ще й довше. Ви будете відчувати це розкриття. І от аромат не вибуховий, да, в цьому плані. Тобто, знову ж, різкого цього такого переходу від верхніх до середніх нот в нього немає. Тобто він більше так, як то пом'якшується, і все щільніше і щільніше сідає на вашу шкіру, нібито от зливаючись з нею. Приблизно ось такі у мене від нього відчуття. Стосовно, можливо, його технічних характеристик, то тут просто безбожно все, того що аромат на вашій шкірі тримається просто до душу.
На одежі до прання і після прання теж. Шлейф густий, важкий, настільки щільний, що просто можна в повітрі повисити топор. Я просто зараз навіть не а, жартую. Це однозначно унісексовий, вже більше аромат. І знову ж таки для прохолодного сезону. Це ідеальний вибір кудись на вечір, кудись на вихід, на якусь певну важливу для вас подію, де, знаєте, нібито хочеться заявити про себе. А от, але з такою м'якою присутністю. От так от. Наступний наш аромат – це вже свого роду така чоловіча класика в світі парфумерії. А, я впевнений, що більшість з вас вже знайомі в цілому з цим ароматом, але не говорити про нього просто неможливо. Це Gucci Guilty Absolute від бренду Gucci. Це у нас аромат дві тисячі сімнадцятого року в напрямку Східні деревинні. І це аромат відчуття. Аромат відчуття того самого нового авто, салону шкіряного, цієї от автівки. Це якесь таке виполіроване Феррарі, да, на якому ви просто мега швидко їдете по якійсь трасі і проїжджаєте перевалочний якийсь такий пункт, контрольно-пропускний, а, села Зажопінськ. Да? Тобто ви відчуваєте, як до вас а, в салон залітає цей от вайб такого свого роду, знаєте, фермерського ароматного життя. Да? Тут вам от справжня феєрія просто анімалістичних відтінків. Тут і корови, тут і коні, тут і конюшні, тут і солома, і якийсь такий от певний сирий відтінок ґрунту. Я впевнений, що за це відповідають тут ці пачулі сируваті. А все це створює якийсь такий максимально натуральний, знаєте, землистий тваринний шлейф, просто анімалістичний делюкс, так скажем, да? Який, знову ж таки, не всі обожнюють, інші бояться, але, знову ж, байдужих це точно не залишить. Шкіра тут щільна, вона благородна, вона така, от, знаєте, майже масляна, просто ідеально відполірована. Це нібито дійсно салон якогось такого суперкару. Анімаліка при цьому всьому доволі жива, вона така, знаєте, правдива, але контрольована. Вона не вбиває на повал, але ще додає такого певного характеру і об'єму цьому аромату. Супер круто. А, легка терпкість тут, знову ж таки, мені відчутна, але вона, ну, вирівнює собою всю цю композицію, роблячи її більш такою багатогранною і глибокою. Аромат нібито знову ж балансує між якоюсь такою цивілізованістю, да, і якимось таким от диким моментом якоїсь такої необробленої натури, грубої натури. Отак. Ну, але саме в цьому його і фішка. Саме за це його і люблять. А з приводу технічних його характеристик, то скажу, що стійкість на шкірі це більше восьми годин, на одязі, знову ж таки, кілька діб. Шлейф відчутний, він виразний, але от Він не задушливий. Дифузія тримається тут все ж таки впевнено. Переборщити з ним можна. Але якщо все правильно виконувати і знайти до нього підхід, то впевнений, що ви будете ловити компліменти просто на ура. Це суто вже такий, знаєте, чоловічий характерний аромат для тих, хто полюбляє якісь такі нестандартні композиції на тему шкіри і анімалістичних нот. А найкраще, знову ж таки, він розкривається більше в холодний період року і підходить більше на такі якісь вибагливі виходи, де, знову ж таки, потрібно цьому ароматові відповідати. Хочеться підкреслити, знаєте, свою якусь певну силу, якийсь свій темперамент і свою індивідуальність, то це явно до цього аромату. Прекрасний. Так що, ну, беремо на замітку, якщо ви ще десь упустили цей момент, або зжалися, да, на це, то вам сто відсотків це потрібно. Наступний у нас аромат, це аромат від бренду українського, бренд G Parfums, аромат під назвою Альфа. У мене ось така прекрасна тридцяточка. Це у нас один, знову ж таки, з найшкіряніших, два блотера останніх, <laughs> це бідність, а, найшкіряніших ароматів, найанімалістичніших в моїй колекції, де, знову ж таки, ці дві стихії переплітаються просто в ідеальній пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Шкіра тут щільна, шкіра тут насичена. Вона, знову ж таки, якась, знаєте, міксована. А, от коричнева з чорною, ще й з якоюсь лакованою, можливо, да? От приблизно ось так. Анімаліка <clears throat> аж прям вообще. <clears throat> Анімаліка прям аж вообще. Мега жирна, жива, така от, знаєте, справжня. Тут вам і струя бобра чуть-чуть попала, тут вам і оці от легкі такі відтінки конюшні, але знову ж, подано все максимально майстерно, дуже, так, знаєте, нішово по своїй обробці, без якоїсь такої дешевої сільськості. Тобто, якщо тут прям от, ну, серйозно, то тут з сілятиною чуть-чуть попахує, да? Маємо це собі на увазі. Це вже аромат для тих, хто от, а, ціленаправленно шукає собі парфум, за рахунок якого хоче виділитись з натовпу. Це не для тих, хто шукає якийсь певний парфум, просто щоб приємно пахнути. Да? Це не та історія. Якщо ви ж хочете щось гучне, монструозне, безпощадне, то вам до цього бренду. Знову ж, якщо ви знайомі з ароматами G Parfums, то, скоріше за все, ви можете навіть в якихось певних сліпих затестах відгадати цей аромат або якісь певні його а, інші композиції, того що тут схожа база, Д Н К бренду абсолютно читається. І вона така, знаєте, тепло-шершава. Абсолютно округлює собою всю цю композицію, завершуючи її прекрасно. От. І от дає, знаєте, таке відчуття саме того от впізнаваного якогось такого почерку. Можливо, доволі грубого, але при цьому доволі красивого і об'ємного. А якщо так от візуально собі вообразити чоловіка, який виглядає в цьому парфумі, ну це брутальний, ну це якийсь такий от непохитний, це якийсь такий от некерований чоловік. Виразно чоловіче звучання у цього аромату. Незважаючи на те, що він сам по собі є такий доволі холодний, то в шлейфі це доволі таки тепло. Стійкість тут катастрофічна. А, не дай Боже, ви не помиєте голову перед сном, якщо ви пшикали собі це на волосся, то що ваша подушка просто повністю просякне цим парфумом, а, як і стіни у вашій кімнаті. <clears throat> Це просто, ну, це капець. Одного пшику достатньо для того, аби вас чули з сусідньої вулиці. От от так от. Тому тут, обережно, будь ласка, з дозуванням. Найкраще, знову ж таки, він розкривається більше в прохолодний період року. Тоді шкіра більш така грубіша, характерна, да, брутальніша, а оці от анімалістичні відтінки, вони тут не перегріваються. Тому, да, на осінь, зиму просто прекрасно. Що ж, ось така була моя підбірочка ароматів на тему анімалістичних нот, саме для прохолодного періоду року. А, діліться в коментарях якимись своїми улюбленими чи неулюбленими, да, ароматами в даному напрямку. Я впевнений, що я зможу підчитати для себе там щось нове і цікаве, враховуючи, що я дуже обожнюю аромати саме з таким звучанням. Ну а я вас просто закликаю і заклинаю підписуватись на мій instagram, на мій telegram-канал. А вам це просто життєво необхідно, повірте. Угу. От, а для тих, хто це не зробить, знаєте, я вас знайду. І запшикаю вас G parfums alpha. Я вам погрожую. Я зараз не жартую. Угу. А, так що все.